Доброго дня! Перед вами справжній раритет е, італійської фірми Montolit. Цей пристрій призначався, ну і в принципі і призначений для вирізання отворів е, в керамічній плитці. Ну, зазвичай раніше вона не була таких розмірів, як зараз, метр двадцять. Раніше вона була невеликих розмірів, там тридцять на двадцять, двадцять на двадцять. Тому можна було вирізати отвір за допомогою ось такого зубила. Це зубило, воно фіксується. Бачите? Ось фіксується за, за допомогою болта. І можна різний діаметр ставити і вирізати, притискуючи до низу. Ну, тут це регулювання висоти є. Ось такий пристрій, яким раніше люди працювали. Звісно, зараз вже працюють е, дрилями, перфораторами, там, з алмазними установками алмазного сверління. Бо цим пристроєм, я так розумію, дуже тяжко буде висверлити отвір в керамограніті в теперішньому. Але, в принципі, в кераміці він дотепер запросто зможе вирізати отвір любого, ну, діаметру. Там, скажімо так, я не знаю, який тут діаметр, я думаю, що шістдесят-сімдесят сантиметрів, шістдесят-сімдесят міліметрів він запросто виріже. Ось такий пристрій перед вами, яким я заволодів і буду всім його показувати, хто до мене приходить, якщо ви берете в оренду або придбаєте плиткоріз. Всього найкращого, будьте здорові!